Ну що ж, доброго ранку ще раз. Ми продовжуємо і в нашій студії Володимир Савочка, юрист. І що ми сьогодні будемо обговорювати?
Ну, ми говорили з Володимиром попередньо про те, що половина України комусь винні, так, тобто взяли кредит і тепер думають, як його віддати, і мучаться.
Що найбільше? Що біда. А тепер думають, де відкрити депозит?
Так, ну де, деякі кажуть, що якщо вони взяли кредит, то будуть жити вічно, знаєш, бо це гарантія, що їх знайдуть і оживлять.
<laughs> В якому банку?
Е, чи так це ми запитаємо нашого юриста, який розкаже сьогодні всі нюанси по кредитних історіях, так.
Поможіть нашим людям, поможіть нашим людям в сучасних умовах максимально себе застрахувати, бо самі ми знаємо, як, як можна влипнути.
Або по-іншому, чи варто брати кредит зараз?
Не варто.
Добрий ранок. Ну, чи варто, чи ва...
Добрий ранок. О, давайте почнемо з того, що ранок добрий.
чи варто брати кредити? Ну, це залежить від людини і від, і від ситуації, яка склалася в житті цієї людини.
Від ситуації, так?
Звичайно, перед тим, як брати кредит, треба зважити всі за і проти, перечитати кредитну угоду. Як правило, особа підписує заяву договір, що вона погоджується з якимись загальними умовами кредитування. Це одна сторінка, а на офіційному сайті банку висвітлюються загальні умови кредитування, там п'ятнадцять-двадцять сторінок. Треба це все повністю вичитати для того, щоб зрозуміти е, наслідки неповернення кредиту або відсотки, які особа повинна сплачувати, пеню, яку банк зможе нарахувати, відсотки за користування кредитом. Тому е, бажано спочатку це все дослідити і якщо маєте юриста кваліфікованого, то проконсультуватися і прийти в банк саме з юристом для того, щоб це все повністю спрогнозувати. Після того, коли особа отримала цей кредит, вона зобов'язана сплачувати у відповідності до умов договору. Там, наприклад, кожного місяця сплачувати, там, припустимо, сто гривень тіла кредиту і якісь проценти, там, припустимо, п'ятдесят гривень. Якщо вона не сплатила ці кошти, то, відповідно, нараховуються певні штрафні санкції банком. І дуже часто от ми маємо приклади, що банки звертаються до суду з метою стягнення коштів за кредитом. На жаль. Звичайно, для цього і є юристи, які допомагають вирішити такі питання і намагаються ну, Щоб все-таки та сума була об'єктивною. На, на даний момент дуже часто перевищена сума, яка не відповідає законодавству і умовам договору. Там банк припускає, припустимо, захоче стягнути десять тисяч гривень, а насправді то має бути п'ять тисяч гривень.
Угу.
Ну, в подальшому ми вже зараз будемо розповідати по, по певних умовах, на які варто звернути увагу і глядачам, зокрема.
Ну, тож, давайте зараз і розпочнемо.
Які, так?
<laughs>
На що в першу чергу потрібно звертати увагу, коли ти береш кредит?
Е, Коли береш кредит, звичайно, в цьому договорі чи заяві, як воно називається, то в залежності від банку, потрібно звернути увагу на облікову ставку, звернути увагу на проценти, які, та проценти, проценти, які е, повинен е, споживач, боржник сплачувати банку.
Перша облікова ставка, друге проценти.
По-друге, та, та звер, звернути на, на те, що він повинен сплачувати, сам, сам споживач, і чи його влаштовують такі умови.
Тобто звернути увагу на те, що... Угу. І чи має банк право там підвищувати потім цю відсоткову ставку, чи не має?
Та підвищувати, так, так, так.
От мені здається, що це одне з найважливіших.
Це, ну, це вже другий, це дру, це другий пункт.
Угу.
Звичайно, що в договорі можуть бути передбачені ті умови, які не відповідають закону України про захист прав споживачів. Фактично, договір можна визнати недійсним. Наприклад, що надати право банку самостійно піднімати проценти за, за користування кредитом. Це, це, ну, це не відповідає законодавству і, я, як правило, в суді е, можна довести, що банк протиправно підняв, та, та захистити своє право і сплатити ту суму, яка є, як ми вже зазначили, об'єктивно е, отримана споживачем.
Угу. Можна захистити. Третє.
Так, по-третє, е, зверніть увагу також на пені, пеню і е, штрафні санкції, які банк може застосувати до споживача. Тому що часто буває таке, що ті штрафні санкції, вони надзвичайно великі. І от маємо приклад по, по пені. Пеня вираховується тільки за один рік. Зверніть увагу, тому що банк може там написати пеню за три роки подати до суду, так, щоб особа, з особи стягнули, там, наприклад, тих десять тисяч гривень, а не дві чи три тисячі гривень.
Угу.
Тому на це треба звернути увагу. Також <clears throat> варто ну, умови перегляду, якщо вони передбачаються, умови перегляду того кредитування. Тому що не завжди особа буде мати змогу сплачувати ті кредит, тому що, ну, бувають непередбачувані наслідки, наприклад, втрата роботи і немає коштів сплачувати. Можливо, є якісь умови для того, щоб е, спростити умови кредиту або отримати якісь канікули, не сплати кредитних відсотків.
На це треба також звернути увагу. І, в принципі, це основне. Ну, звичайно, людина взяла кредит і вона зобов'язана повернути. Це загально прийняте явище, і вона не можна так от взяти кредит і в суді визнати його там недійсним чи якимось іншим чином і не повертати кредит. Тому що якщо ви берете кредит, ви повинні розуміти, що ви його зобов'язані повернути з тими процентами. Юристи для того, щоб фактично визначити суму кінцеву, яку з особи зможуть стягувати, оскільки часто банк зловживає своїм статусом, становищем і намагається там збільшити суму. Тому будьте уважними. Ну, це...
Куди люди в такому випадку можуть звернутися?
Люди зможуть звернутися до юристів, знайомих, також безкоштовну юридичну консультацію громадської організації «Об'єднання «Самопоміч», яка знаходиться на Гаркуші десять, офіс один. Ми зможемо вам, вас проконсультувати, вам допомогти проаналізувати договір. Наприклад, які ви, ви які, та, показати
Показати ризики.
Угу.
ризики, які договір, який ви плануєте укла-, укласти, там можуть вам надати договір банку, а ви попередньо собі е, е, ну, аналізуєте для того, щоб оцінити всі ризики.
Ну, отож, шановні друзі, напевно, хочемо порадити вам не брати кредиту, якщо, наприклад, ну, нема в тому такої різкої необхідності, ну, а коли вже припекло, вже коли от треба вже ту, той телевізор, той шістдесят п'ятої діагоналі вже конче діти захотіли, тоді прийдіть до юристів, фахівців.
Самотужки ситуацію. Так. То робіть це розумно. Фахівців, проконсультуйтеся з ними, а тоді вже приступайте до якихось певних дій.
До речі, от, я вибачаю, що перебиваю, дуже цікаво, цікаво, що, креди, кри, що банки звертаються з позовним заявами про стягнення от, от кредитів, однак з порушенням строку позовної давності. Строк позовної давності три роки. Наприклад, якщо ви уклали кредитний договір у дві тисячі одинадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому, то він банк зможе стягнути за три роки.
Угу. Угу.
Тобто зверніть на це увагу. Е, ну, за умови таких небажаних наслідків, коли банк вже звернувся до вас до суду і з вас хоче стягнути кошти.
Ну, тобто, ви зараз закликаєте взяти кредит і собі думати, що банк забуде, пройде строк позовної давності, і я віддам тільки за три роки.
<laughs> Ні, ба, ні, банк, ні, банк не забу, банк не забуде, але бувають такі, але бувають такі випадки, що, ну, в них дуже ба-,
Ну, ще.
Що банк забуває?
да, бувають такі випадки, що
Ні.
Ти маєш знайомого банкіра, і він переховує твою справу десь так. Дальше, дальше, дальше.
е, <laughs> ні, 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 такого, такого не буває. Але в банку дуже багато клієнтів, вкладників, і дуже важко проконтролювати то все. Вони подають певні претензії, які е, вказують на е, е, На зміну, на певні умови, що строк позовної давності переривається все-таки.
Угу.
І на, на підставі цього вони можуть поновити строк позовної давності і стягнути кошти. Тому треба оцінювати кредитний договір, всі документи, які у вас є наявні, і тоді вже можна щось конкретно сказати.
Скажіть, будь ласка, чи варто пускати в дім колекторів? <laughs> Це таке
<laughs>
Чи <laughs>
провокаційне питання. Так.
І відповідати на їхні телефонні дзвінки.
е, не варто.
Ну, якщо вони вже приходять.
Звичайно, не варто.
Переважно колектори – це майстри спорту.
Не знаю, не знаю. <laughs> Не було такого, що прикладів.
Як не було? А хто ж...
А в тебе були?
Що майстри спорту.
Ну, я маю масу, от переважно, переважно, так, колектори – це ті люди, які можуть забрати.
Телевізор захотів?
Тобто я не наголошую на слові законно і юридично.
Та візьми тебе й забери, чуєш?
Ні, ну мене не треба забирати. На що я їм? <laughs>
Це теж дуже цікаве питання, тому що, наприклад, банк продає певній фірмі, можна назвати колекторській фірмі, зобов'язання вкладника перед тим банком.
Угу.
Тобто вкладник вже тепер зобов'язає, зобов'язаний, зобов'язується і зобов'язаний повернути той кредит саме колекторській фірмі.
Зобов'язується.
І колектори різними методами, в тому числі і такими, що
Такими дуже настирливими.
Фізичними, називаємо їх так.
та, можливо, є такі випадки, не знаю, намагаються або тиск, тиск, тиском, а, тиском, або якимось стимулюванням особи, щоб вона повернула ті кошти, оскільки дуже важко повернути кошти.
Вибити з людини гроші, яких вона не має.
Бувають такі випадки, що е, є рішення суду, а його виконати ну, дуже нереально,
Нереально. І тоді...
Дуже важко.
тому що нема в людини нічого, наприклад.
І людина тоді сплачує по п'ятдесят гривень. Тобто тут мільйон років вона має віддавати банку кредит. Ну, тут можна зрозуміти і банки, бо є такі недобросовісні люди, так, які беруть кредит і папа, і десь собі поїхали.
Ну, то,
От, ну, допустимо, приклад такий, та, онук взяв кредит і е, поручителем записав бабусю її квартиру, так? І тут банк дивиться, є бабуся у квартирі, він її з квартирою продав. Приходять люди, які купили квартиру, там вже бабуся живе. Ну, чи зустрічали ви такі якісь казуси в своїй такій юридичній практиці?
ну, бувають, бувають споживчий кредит. Ну, це, наприклад, кредит, кредит, кредит спеціально для е, купівлі квартири, наприклад.
Я знаю, тостер, там,
Угу.
Е, людина сплачувала протягом п'яти, п'ятьох років, але ну, через певні обставини не могла сплачувати. В такому разі банк може звернутися з позовом і е, стягнути або кошти, або повернути ту квартиру. Це є таке право. Звичайно, стосовно виселення і таке інше, тут вже є свої нюанси.
судове рішення має бути.
Так, ну, судове рішення – це обов'язково. Однак, фактично виконати можна це рішення, тому що квартира ще не є власністю тієї особи, оскільки вона не, не сплатила всі кошти.
Угу.
банку. Тому бувають такі випадки, на жаль.
Ну, на цій мажорній ноті, такій веселій.
<laughs> Так, так, так.
Так, ми вам...
Не беріть квартиру.
<laughs> ми вам дуже дякуємо. Не будемо так довго про сумне, а нашим глядачам бажаємо, щоб у їхньому житті було якомога менше ситуацій і випадків, коли потрібно позичати в когось гроші, а тим паче в банку.